На курорті Коблеве шанси занудьгувати дорівнюють нулю, адже окрім моря Чорного, тут є ще одне море у центрі Коблевого.
Всім привіт, я Олена Квітка і мені двадцять дев'ять.
Було двадцять дев'ять, поки ми не побували у Коблевському аквапарку.
Пока!
На півдні України він найбільший – десять гірок для дітей і чотирнадцять для дорослих дітей.
А вам не страшно меня вот такой красивый?
Головне – знайти сміливого компаньйона і тоді хоч у трубу з головою. День у аквапарку коштує мінімум чотириста гривень для дорослого, а якщо ваш зріст менший за сто сорок сантиметрів, катання безкоштовне. Адреналін розіграв апетит. Чорноморські делікатеси найкраще шукати прямо на набережній. Сьогодні разом з бренд-шефом Сергієм будемо готувати морського звіра – камбалу.
Она съедобная?
Она очень вкусная.
Пупырышки у нее острые.
Пупырышки, защита.
І тільки послухайте, з чим Сергій планує подавати рибу.
Крем из горохового пюре с мятой и соком лайма и цедрами лайма. А, будет у нас немного черри, авокадо, проростки подсолнечника, проростки лука. Будут цветы съедобные. Это съедобные с кислинкой как раз к рыбе цветочки.
Я б вже призначила цій кухні всі мішленівські зірки світу.
Тут вообще нету ни одной косточки. То есть нежнейшее белое мясо.
Пектися камбала буде на грилі.
Мы ее должны просто присолить, переперчить, масло, перебитое чесночком.
І на вогонь. За десять хвилин філе камбали готове. Знімаємо пупиришки і починається якась кулінарна магія. Це так красиво, що навіть їсти шкода, але хочеться. На смак камбала дуже ніжна і соковита.
Можно я буду чаще вашей музой, а вы мне будете готовить?
Завершити мандрівку Миколаївщиною я вирішила на дикому острові Березань. Щоб дістатися туди із Коблевого, найкраще доїхати машиною до села Рибаківка, а звідти взяти моторний човен.
Прическу на остров не нужно делать.
Да.
Смотрите.
Морем до Березані чотири кілометри. Висадитись тут – десять гривень, адже це заповідна територія. Турки називали її Бірюзень, греки – Борисфеніда, а у казці Пушкіна з'явилась ще одна назва.
Мимо острова Буяна.
На Березані неймовірно красиво.
Лише дикий степ, руїни фортеці, підземні ходи і те, що лишилось після розкопок античного міста.
Можно даже себе красивенькие выбрать.
Да нет, ну тут все уже некрасивенько. Красивенько уже повыбирал.
Все красивенько у вас дома уже стоит.
Євген працює на острові охоронцем. Його зміна – ціле літо.
А вы не пробовали склеить тут сервизик себе? Хочу дома сервиз ви ай пи третьего тысячелетия.
ви ай пи это надо в яму лезть.
Це навряд чи вдасться, але шматочок старезної амфори, скажімо, прихопити можна. І лише після цього плисти на іншу частину острова.
Тут у вас як Мальдіви, але за десять гривень.
Усамітнений пляж і кришталеве море – те, що треба для щастя. Це був тиждень пригод у Коблевому, і це більше, ніж звичайний пляжний відпочинок. Ми літали над лиманом, поринули у море вина, куштували екзотичну кухню і насолоджувались справжніми морськими пригодами. Тому не залежуйтесь на пляжі, а влаштуйте собі незабутній відпочинок на все життя у Коблевому.